Остання фізична величина міжнародної системи одиниць є кандела. У канделах вимірюється сила світла, тобто відношення світлового потоку до тілесного кута, через який цей потік проходить. З латини слово кандела означає свічка. І це не збіг обставин, адже раніше величина однієї кандели визначалася як сила світла, яке видає звичайна свічка з відомим хімічним складом. Потім, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, визначення кандели прив'язали до випромінювання абсолютно чорного тіла при температурі плавлення платини. Абсолютно чорне тіло – це дуже невдала назва для фізичного об'єкту, який поглинає усе випромінювання, що на нього падає, і нічого не відбиває. При цьому саме тіло випромінює хвилі різної довжини. Прикладом абсолютно чорного тіла є Сонце, як би парадоксально це не звучало. Проте для визначення кандели такий варіант не дуже підходить, адже абсолютно чорне тіло випромінює на різних частотах з різною інтенсивністю. Тому з дві тисячі дев'ятнадцятого року для визначення кандели обрано інший шлях. Одна кандела – це сила світла в заданому напрямку від джерела, що випромінює монохроматичне випромінювання з такою частотою і має таку силу випромінювання в цьому напрямку. Цікаво, що саме таку частоту світла було обрано через те, що вона відповідає зеленому кольору, який найкраще сприймається людським оком.